Продовжуємо знайомитись з темою внутрішньоладова або просто ладова альтерація і знайомимося з альтерацією ступенів у мінорі. В мінорі відбувається альтерація другого ступеню. Понижується він, четвертий ступень в мінорі і підвищений, і понижений, а сьомий, як в гармонічному мінорі, підвищується. Коли ми записуємо гаму з альтерацією, ми так, як і в мажорі, вгору записуємо підвищені ступені. Давайте подивимось, вгору підвищується четвертий і сьомий. Коли ми пишемо гаму вниз, ми понижуємо четвертий ступінь і другий. Давайте це спробуємо виконати на прикладі гами соль мінор. В гамі соль мінор ключові знаки, а ми їх пишемо біля нот, два. Це сі бемоль і мі бемоль. Отже, ми пишемо перший, другий, третій сі бемоль. Потім просто четвертий, пропускаємо місце для підвищеного, п'ятий, шостий, сьомий, пропускаємо місце для підвищеного і восьмий. Тепер повертаємось, підвищуємо до, це буде четвертий підвищений ступінь, до дієз, і підвищуємо фа, це буде сьомий підвищений, фа дієз. Пишемо гаму вниз. Спочатку пишемо звичайну діатонічну гаму. Соль, фа, шостий, мі бемоль, ре. І ось ми дійшли до четвертого ступеню, до. Можемо і зразу його понизити. Це буде четвертий понижений ступінь. Потім продовжуємо писати гаму третій, другий, другий понижуємо і дійшли до тоніки. Вам треба побудувати, ось уже у вас соль мінор буде зроблений на моєму зразку, ці мінорні гами в зошиті.